Зараз ми виконаємо дуже почесну місію. Ви будете свідками тому, як це буде. Марія Артемівна, підведіться, будь ласка.
Не треба.
Підведіться, будь ласка. Ми хочемо нагородити вас.
Не треба, кажу, я прошу вас, не треба мені того. Я просто це треба таке, що це, це все для нас.
Будь ласка, ми, ну, ну встаньте, це, це раз буває в житті. Ми хочемо нагородити вас грамотою. Ось ця грамота.
Не треба, я вас прошу.
Ось ця грамота, бачите, грамота за волонтерську допомогу. От вона, Марія Артемівна, вже не перший день в'яже ці сітки. Так, Марія Артемівна, будь ласка, встаньте, прийміть цей, цю грамоту, будь ласка.
Добрий день. Не плачте, все буде добре.
Не буду.
Здоров'ячка вам.
Ну, це...
Я бачу, не буду.
Щастя.
Я беззащитна, нема кому підняти в хату.
Нічого. Переможемо.
Чекайте, ну я пройду, бо я не можу, я зараз розстроїла.
Ну, нічого, нічого. Давайте ми почекаємо, а ви перестаньте плакати і все, і
Переможемо.
І просила на
будемо на... ми будемо вас нагороджувати.
Давайте ми вас нагородимо. Вам руку пожму за вашу доброту, за візьміть, прийміть від нас грамоту, візьміть від нас грамоту.
Нащо мені?
Все, слава Україні!
Героям слава!